Яка стеля краща? Натяжна чи гіпсокартонна? Це питання ставить майже кожен замовник. Переваги натяжної стелі. Монтаж за один-два дні, не боїться затоплень, дешевша за гіпсокартон. Сучасні рішення, треки, підсвітка, тіньові профілі візуально не поступаються гіпсокартону. Недоліки натяжної стелі. Легко пошкодити, може провисати без дифузорів, якщо площа більше п'яти метрів, видно шов. В спрощеному варіанті помітний дешевий молдинг. Переваги гіпсокартону: міцна конструкція, будь-яка форма, складне підсвічування. Звукоізоляція, можна додати мінеральну вату, гарний стик зі стінами.
Wow.
Недоліки гіпсокартону: монтаж довший, дорожчий, потрібен досвід, інакше тріщини, нерівне фарбування. Якщо було корисно, постав лайк і підписуйся. Попереду ще більше практичних порад з ремонту.